Олександр Федорович, вибачте, будь ласка, Андрій Іванов, «Коло», можна пару питань для відео стосовно виборів?
Можете, так там дзвонила ваша дівчина мені вже.
Ну, і вона не все встигла в цій короткій розмові дати.
Давайте ми зробимо прес-конференцію, на якій ми зберемося всі
Я думаю, теж.
Ну, в 12 пункті вашої програми було про щось там, про відкритість
засоби масової інформації.
Я хочу сказати, якщо ви звернули увагу, мабуть, ви найбільше це опубліковували, що цей раз, коли я балотувався на посаду міського голови, я принципово не писав ніяку програму.
для преси.
Я з великим задоволенням буду з ними співпрацювати.
І останнє питання. Пам'ятник Мазепи.
Все, давай, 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 давай.
Пам'ятник Мазепі в Полтаві.
Давай, буквально все.
Що ви мене чіпаєте?
Ну, будь ласка.
У вас взагалі совісті немає.
Це не прес...
Не чіпайте журналіста. Що ви робите?
Будь ласка, це не є прес-конференція.
Що ви робите?
Будь ласка.
I don't know what he's doing. You see, it's attitude of our authorities to journalists. I'm not crazy, man.
Чому ви провокуєте?
Кого я провокую?
Чому ви штовхаєте людину сам тільки що провокуєте його?
Ти задав три питання, достатньо.
І що?
Це ж була прес-конференція міського голови.
І що, що я задав три питання? Шановний.
Що?
Ви взагалі представтесь, ви хто? Я представився. Хто вас так себе?
Пішли.
Та й ходімо.
Пішли. Ти хочеш мені пару запитань задати? Я тобі розкажу.
Мені цікавить, перше за все, хто ви такий?
А мені також цікаво, хто ви тут? Ви прийшли на заклад.
Ну,
Задаєте прес-конференцію міському голові. Сюди пішли.
ідем.
Ідемо. Будь ласка, проходьте.
А ось сюди я з вами не піду.
Проходьте. Проходьте.
Ні, не піду я з вами нікуди.
Відпочивайте.
Я спитав у міського голови, чи можна йому поставити питання.
Я вам ще раз.
Він сказав так.
Ви задали питання.
Ви хто такий взагалі?
Я не, ну, якщо ви не знаєте, хто я такий, то що я буду з вами розповідати, хто я такий?
Ну, хто ви такий? А, тобто ви, я не розумію, ви Тімоті чи ви Джастін Бібер, що я маю знати, хто ви такий?
Ну, якщо ви не розумієте, да. Добре.
Чи може ви Девід Бекхем?
Да. Значить, я Девід Бекхем. Я схожий на нього?
Ні.
Ну так чого ж ви тоді питаєте?
Значить, я не маю знати, хто ви такий.
Ну, не маєте знати, значить.
Ви взагалі розумієте, ви щойно перед вашою німецькою делегацією опозорились.
Я розумію тільки одне, що ви,
Відео селфі.
використовуючи своє посвідчення як журналіста, ведете себе некоректно.
Як я некоректно себе веду?
А от так некоректно. Тому що якби це була прес-конференція міського голови, не знімайте мене.
Ну, знімаю, і що?
Ну, дуже добре.
Ну, він не заперечував, що я йому ставив питання.
Ви задали три питання, досить.
Ну, так я сказав останнє питання.
Коли міський голова буде готовий, він скличе прес-конференцію по результатам виборів. Ви зараз, користуючись нагодою, задаєте питання, які задасте на тій прес-конференції, коли буде офіційне оголошення.
Так. Як журналіст, як маю право. 34 стаття Конституції, Закон України про інформацію, закон 20, 20, 23.
Все правильно, да. Ви маєте на це право, але майте трошки совісті, тому що ви безсовісна людина.
Я безсовісна людина.
Так.
Тобто, а ви...
Так, ви безсовісна людина. Тому що ви навіть свою етику поведінки журналіста використовуєте в корисних цілях.
А скажіть, як можна етику поведінки журналіста використовувати в корисних цілях?
Отак. Ну от почитайте свій положення про...
Так ви так і не представились, ви хто взагалі?
Ну, якщо ви не розумієте навіть, як визначити, хто такі людина, що з вами спілкуватися?
І досить мене тисяти в спину.
Ну, добре. Я вас погладив.
Дякую.